У всіх нас рано чи пізно буває такий стан, коли хочеться подивитися, як люди жили в непростий для них час, наприклад, у війну чи у підвищений стан невизначеності. У сьогоднішній добірці ви побачите фільми про велике кохання, вірність та зраду. Дія фільму «Шпигуни-союзники» відбувається в розпал Другої світової війни, коли падіння Гітлера уявлялося аж ніяк не вирішеною справою. В пустелю неподалік від Касабланки прибуває Макс, американський агент, якому доручена місія з ліквідації нового німецького посла. Його напарницею по справі стає Маріанна, колишня учасниця французького опору, яка повинна зіграти роль його дружини. Під час виконання небезпечної місії, що не дає стовідсоткові шанси залишитися в живих, Макс і Маріанна зближуються. Їх раптовий бурхливий роман переростає в щасливий шлюб. Але пізніше Макс дізнається про свою Маріанну несподівану правду, здатну зруйнувати всі почуття. Його кохана і мати його дитини – фашистська шпигунка. Чи зможе Макс в такий непростий для всього світу час зробити правильний вибір між обов'язком і почуттями? І чи виживе їх любов під натиском громадської догани? Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. «Серена» – це захоплююча та масштабна історико-кримінальна драма про пристрасть та страшні таємниці минулого. Події розгортаються напередодні початку Великої депресії у С Ш А. Джордж Пембертон – успішний підприємець і власник безлічі лісів, що приносять йому регулярний і чималий дохід. Він з першого погляду закохується в Серену, сміливу і відчайдушну красуню з білосніжними кучерями і червоними чуттєвими губами. На щастя Джорджа, дівчина відповідає йому взаємністю і вже через декілька днів стає місіс Пембертон. Подальший розвиток сімейного життя покаже, що з такою дружиною зовсім нема чого витрачати час на пошуки якихось додаткових кровожерних пантер, а Джордж навіть дозволяє коханій дружині брати безпосередню участь у його справах. Серена не тільки красива і чарівна, але й володіє незвичайним розумом і підприємницькою кмітливістю, тому її вплив на чоловіка і його бізнес з кожним днем тільки збільшується, що викликає злість і обурення партнерів і підлеглих Пембертона. Човен любові подружжя похитнувся остаточно, коли Серена дізналася, що вона безплідна, а у Джорджа є дитина від його колишньої коханки. Головним героєм фільму «Дике життя» є шістнадцятирічний підліток на ім'я Джо Брінсон. Він і його батьки приїжджають в пошуках кращого життя в дикі місця.
Одного разу хлопчик стає свідком того, як починається агонія шлюбу його батьків, час якого давно вичерпано. Коли в навколишніх селах починаються пожежі, батько хлопчика разом з іншими чоловіками відправляється їх гасити. В цей час мати хлопчика зустрічає чоловіка набагато старшого за неї. І Джо раптово виявляє, що його життя починає стрімко змінюватись. Це, на перший погляд, досить життєва драма про любовний трикутник, показана крізь призму сприйняття підростаючої дитячої душі, яка сповнена любов'ю до обох батьків, які втратили почуття один до одного, і несподівано починають проявлятися глибини людських відносин, повних мужності і почуття власної гідності, які залишаються незмінними навіть тоді, коли любов помирає. Події фільму «Наслідки» розгортаються в Німеччині після Другої світової війни. Рейчел Морган приїжджає в Гамбург до свого чоловіка, британського полковника Льюїса Моргана, який займається відновленням міста. Пара заселяється в розкішний особняк, в якому все ще живуть минулі господарі. Замість того, щоб виселити німця-архітектора і його проблемну доньку, полковник Морган дозволяє їм залишитися, незважаючи на протести дружини. У той момент він і подумати не міг, що робить фатальну помилку, наслідки якої можуть зруйнувати їхнє життя. Тільки правда. сімнадцятирічного юнака Майка Ласетера, що виріс в забезпеченій благополучній сім'ї, звинувачують у тяжкому злочині – жорстокому вбивстві власного батька. Численні докази, деталі злочину, особисте визнання і показання свідків не залишають сумнівів у тому, що Майкл скоїв цей тяжкий злочин. Всі впевнені, що хлопець винен і повинен понести найсуворіше покарання, адже він не кається і з моменту вбивства не вимовив ані слова. Єдиним, хто хоч трохи сумнівається у вині підлітка і хоче допомогти йому уникнути довічного ув'язнення, є досвідчений адвокат Річард Ремсі, який особисто був знайомий з убитим. Моя кузина Рейчел. Так сталося, що у Філіпа Ешлі рано померли батьки. Юнака взяв до себе далекий родич, кузен Емброс. Тут в маєтку Філіп ні в чому не потребував і отримав гарну освіту. Коли хлопцеві виповнилось двадцять чотири роки, Емброс вирішив поїхати в Італію на лікування. В південній країні він зустрів молоду вдову Рейчел. Її покійний чоловік, граф Сангалеті, не залишив молодій дружині нічого, крім гучного титулу. Рейчел красива і надзвичайно приваблива. Емброс просто покорений цією жінкою. Незабаром вони одружуються. Однак через рік Емброс помирає від невідомої хвороби. Згідно із заповітом, все переходить Філіпу. Ешлі на початку поставився до Рейчел з великим упередженням, вважаючи її винною в смерті свого шановного родича. Однак незабаром він теж не зміг встояти перед чарами цієї красуні. Коли Філіпу виповнилось двадцять п'ять років, молода людина згідно із законодавством вступає в усі права у спадок. Ешлі переписує на Рейчел маєток і все інше. Через деякий час у нього виявляють такі ж самі симптоми хвороби, що й у Емброс. Всім приємного перегляду та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!